Лесат Лестрендж повільно повернувся і втупився в Невіла. Він більше не плакав, та залишки сліз блищали на його напруженому обличчі. «Гадаєш, ти знаєш, як це?» – запитав Лесат високим голосом, зриваючись на крик. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо. Гадаєш, ти знаєш? Мої батьки в Азкабані, і я намагаюся не думати про це. Але вони завжди нагадують мені. Їм здається, що це чудово, що моя мати там у холоді й темряві з дементорами, які висмоктують з неї життя. Я хотів би бути як Гаррі Поттер, його батьки принаймні не страждають, а мої страждають постійно, щодня і щосекунди. Я хотів би бути як ти, ти можеш хоча б іноді бачити своїх батьків. Ти хоча б знаєш, що вони тебе любили. Якщо мати колись мене і любила, то дементори вже з'їли й цю думку. Невіл широко розплющив очі від здивування. Такого він не очікував. Лесат обернувся до Гаррі Поттера, у чиїх очах світився жах. Він кинувся перед ним на підлогу, припав головою до землі й прошепотів. «Допоможіть мені, володарю!» Запанувала жахлива тиша. Невіл не міг вигадати жодного доречного слова, як і Гаррі, з огляду на його відверто приголомшене обличчя. «Кажуть, що ви можете все. Благаю, благаю, мій володарю, витягніть моїх батьків з Азкабану. Я назавжди стану вам вірним слугою. Моє життя буде вашим, як і моя смерть. Тільки благаю. Лесате. Гаррін голос звучав надламано. Лесате, я не можу, я правда не можу такого зробити. Це все лише дурні витівки. Неправда! У відчаї вигукнув Лесат. Я сам бачив, історії правдиві, ви можете. Гаррі ковтнув слину. Лесате, я все це влаштував разом із Невілом. Ми все спланували заздалегідь, спитай його. Так і було, хоч Гаррі й не пояснив, як він утнув хоч щось із цього. Лесат, не встаючи з підлоги, звернув до них своє мертвотно бліде обличчя. Він майже заверещав. У Невіла аж вуха заболіли. Бруднокровчий син! Ти міг би її витягти, але не станеш. Я впав на коліна й благав, а ти однаково не допоможеш. Я дарма й сподівався, що ти, хлопчик, що вижив, ти вважаєш, що там її місце. Я не можу! У Гарріному голосі лунало не менше відчаю, ніж у Лесатовому. Річ не в тому, чого я хочу. Я не маю влади. Лесат підвівся на ноги, плюнув Гаррі під ноги, обернувся і пішов геть. Звернувши за ріг, він пришвидшився. Коли його кроки майже затихли, Невілові здалося, що він почув схлипування. І їх лишилося двоє. Невіл подивився на Гаррі, Гаррі подивився на Невіла.
Ова, тихо сказав той. Щось він не здавався дуже вдячним, що ми його врятували. Він гадав, що я можу йому допомогти, хрипко пояснив Гаррі. Вперше протягом багатьох років у нього з'явилася надія. Невіл ковтнув слину. Вибач, зрештою промовив він. Що? Неабияк спантеличився Гаррі. Я не подякував, коли ти допоміг мені. Все, що ти мені тоді наговорив, було щирою правдою, до останнього слова, відповів хлопчик, що вижив. Ні, заперечив Невіл. Не було. Вони водночас згідливо обмінялися короткими й сумними усмішками. Я знаю, що все це було не по-справжньому, порушив мовчанку Невіл. Я б нічого такого не зробив, якби не ти, але дякую, що дозволив мені прикидатися. Та годі вже. Гаррі відвернувся від Невіла і витріщився у вікно на гнітючі хмари. Невілові подумалося дещо геть сміховинне. Ти ж не почуваєшся винним через те, що не можеш витягти Лесетових батьків із Азкабану? Ні, запевнив Гаррі. Минуло кілька секунд. Так, виправився він. Дурень, сказав Невіл. Знаю. Невже тобі аж так потрібно виконувати буквально будь-яке і будь-чиє прохання? Хлопчик, що вижив, знову поглянув на Невіла. Виконувати? Ні. Почуватися винним через бездіяльність? Так. Невілові було складно дібрати слова. Після смерті темного лорда Белатриса Блек стала буквально найлихішою людиною в усьому світі. А це ще до того, як потрапила в Азкабан. Вона закатувала моїх тата й маму до божевілля, бо хотіла дізнатися, що трапилося з темним лордом. Я знаю, тихо обірвав його Гаррі. Я розумію, але... Ні, не розумієш. Вона мала для цього причину, адже обоє моїх батьків були аврорами. Це й поряд не стояло з її найгіршими вчинками. Невіловий голос тремтів. А втім, хлопчик, що вижив, втупився в щось далеке-далеке, недоступне Невілові. Можливо, існує неймовірно розумне рішення, що всіх порятує. І будуть усі жити довго і щасливо. Якби я був досить розумним, то вже вигадав би його. У тебе проблеми. Ти гадаєш, що маєш бути тим, ким тебе вважає Лесет Лестрендж. Так, це доволі точно описує ситуацію. Щоразу, як чую слізну молитву, на яку не можу відповісти, я почуваюся винним, що я не Бог. Невіл не зовсім це зрозумів, проте звучить недобре. Я усвідомлюю, що маю проблему, зітхнув Гаррі. І знаю, що з нею робити, гаразд? Я працюю над цим. Гаррі дивився, як Невіл пішов.
Звісно, Гаррі не розповів, що саме треба зробити. Якнайшвидше стати богом, очевидно. Невілові кроки віддалялися і невдовзі затихли. І він лишився один. «Гм», – пролунав голос Северуса Снейпа прямо за ним. Гаррі легенько скрикнув, за що відразу ж себе зненавидів, і повільно обернувся. Високий чоловік із масним волоссям у заплямованій мантії спирався на стіну саме так, як це робив нещодавно Гаррі. «Чудовий плащ невидимка, Поттере», – протягнув майстер зіллявар. «Це багато що пояснює». От лайно! І, мабуть, я забагато часу провів у компанії Дамблдора, проте не можу не поцікавитися. Чи не той це самий плащ невидимости? Гаррі миттєво перетворився на когось, хто ніколи не чув про плащ невидимості, й був саме настільки розумним, наскільки, на Гарріну думку, його вважав Северус. «О, можливо», – відповів він. «Якщо це так, впевнений, ви знаєте, що з цього випливає». «Ви й гадки не маєте, про що я, чи не так, Поттере?» – зарозуміло сказав Северус. «Доволі незграбна спроба щось вивідати». Професор Квірел зазначив був під час їхнього обіду, що в разі обговорення небезпечної теми Гаррі варто краще приховувати стан свідомості, а не просто зберігати безвиразне обличчя, і пояснив про обман першого рівня, другого рівня тощо. Отже, якщо Северус справді сприймав Гаррі за гравця першого рівня, що робило самого Северуса гравцем другого рівня, то Гаррін хід третього рівня досягав успіху. Або ж Северус був гравцем четвертого рівня і хотів, щоб Гаррі вважав, що його обман вдався. Гаррі усміхнено запитав був, на якому рівні грає професор Квірел, на що той, теж усміхнувшись, відповів: «На один рівень вище за вас». «Значить, ви спостерігали весь цей час», – зауважив Гаррі. «Розлюзнення, здається, так це називається». Снейп ледь усміхнувся. «З мого боку було б дурістю бодай трохи наражати вас на небезпеку. А ще ви хотіли побачити результати випробування на власні очі. Отже, чи схожий я на свого батька?» Чоловік якось дивно посумнішав, і цей вираз здавався чужорідним на його обличчі. Я б радше сказав, що ви схожі... Северус затнувся і витріщився на Гаррі. Лестрандж назвав вас бруднокровчим сином, повільно промовив він. Схоже, вам це не дуже дошкулило. Гаррі насупив брови. Не за цих обставин, ні. Ви щойно йому допомогли. Його очі не відривалися від Гаррі. А він кинув це вам у лице. Звісно, таке просто так не вибачають. Він щойно вибрався з болісної ситуації, та й бути врятованим першокласниками навряд чи це потішило його самолюбство.
Гадаю, пробачити йому було доволі легко. Голос Северуса звучав незвично. Бо Лестрендж нічого для вас не значить. Просто якийсь дивакуватий слизеринець. Можливо, якби ви дружили з ним, то такі слова розгнівали б вас куди більше. Якби ми були друзями, це стало б ще однією причиною пробачити йому. Запала довга мовчанка. Хоч Гаррі й не міг цього пояснити, він відчував, як повітря наповнила страшенна напруга, ніби вода все здіймалася, здіймалася і здіймалася. Северус усміхнувся. Раптом він знову здавався розслабленим, а вся напруга зникла. Ви дуже легко пробачаєте. Северус усе ще всміхався. Гадаю, цього вас навчив ваш названий батько, Майкл Верес Еванс. Радше його колекція наукової фантастики і фентезі. Взагалі, ця колекція ніби мій п'ятий батько. Я прожив життя всіх персонажів з усіх своїх книжок, і вся їхня велична мудрість витає в моїй голові. Гадаю, десь там був хтось схожий на Лесета, хоча не можу сказати, хто саме. Нескладно було поставити себе на його місце. І це мої книжки навчили мене, що треба робити в таких ситуаціях. Хороші хлопці пробачають. Северус трохи посміявся. Боюся, я не дуже знаюся на тому, що роблять хороші люди. Гаррі подивився на нього. Власне, це було доволі сумно. Можу позичити вам кілька творів із хорошими людьми, якщо хочете. Я хочу попросити вашої поради стосовно дечого. Недбало змінив тему Северус. Я знаю іншого слизеринця-п'ятикласника. Його теж цькували грифіндорці. Він упадав за вродливою дівчиною маглівського роду, і якось, коли з нього знущалися, вона саме опинилася неподалік і спробувала його врятувати. Він обізвав її бруднокровкою, і це поклало кінець їхнім стосункам. Він просив вибачення багато разів, проте вона ніколи йому не пробачила. Чи маєте ви якісь здогади, що він міг би сказати чи зробити, щоб здобути прощення, яке ви дали Лестранджу? Ем, з огляду тільки на цю інформацію, я не впевнений, що він був головною причиною. Я б порадив йому не зустрічатися з кимось настільки нездатним пробачати. Припустімо, вони б одружилися. Уявляєте, що творилося б у їхньому домі? Ненадовго запала тиша. О, але вона вміла пробачати, здивувався Северус. Ба більше, опісля вона стала зустрічатися з тим самим хуліганом. Скажіть, чому вона пробачила кривдникові, але не скривдженому? Ну, знизав плечима Гаррі. Ризикну припустити, тому що кривдник зробив дуже боляче комусь іншому, а скривджений хлопець трохи боляче, але їй. І вона відчувала, що це якось набагато складніше пробачити. Чи будьмо відвертими, був хуліган гарним? Чи, коли вже на те пішло, багатим? Ще одна павза.
Так і так, відповів Северус. Ось вам і причина. Я, звісно, ще не підліток, проте з книжок знаю про певний тип дівчат, що обуряться через єдине слово від простого чи бідного юнака. А втім, якось завжди знайдуть у собі сили пробачити багатієві чи красунчикові всі його вибрики. Інакше кажучи, вона була поверховою. Передайте цьому хлопцеві, що вона його не варта. Нехай забуде про неї і живе далі, а наступного разу звертає увагу на дівчину з багатим внутрішнім світом, а не просто гарненьку. Северус мовчки втупився в Гаррі. Очі його блищали, усмішка зів'яла, а обличчя хоч і посмикувалося, однак так і не ворухнулося. Ем, Гаррі вже починав дещо нервуватися. Я, звісно, не маю жодного власного досвіду в цьому, але гадаю, що так сказав би мудрий радник із моїх книжок. Далі мовчанка і далі виблискують очі. Напевно, саме час змінити тему. Отже, промовив Гаррі, чи склав я ваше випробування, хай у чому воно полягало? Гадаю, між нами більше не буде розмов, Поттере, і з вашого боку було б надзвичайно мудро ніколи не згадувати цієї. Гаррі кліпнув. Чи не могли б ви пояснити, що я зробив неправильно? Ви образили мене, і я більше не довіряю вашій кмітливості. Захоплений зненацька Гаррі витріщився на Северуса. Однак наміри ви мали якнайкращі, тож і я дам вам щиру пораду у відповідь. Голос Северуса Снейпа лунав бездоганно рівно, ніби струна, що попри величезний тягар, прикріплений посередині, зберігає майже бездоганно горизонтальний натяг завдяки мільйонам тонн напруги, прикладених до обох кінців. Сьогодні ви ледь не померли, Поттере. У майбутньому ніколи не діліться з кимось своєю мудрістю, якщо не знатимете цілковито точно, про що саме кожен із вас розмовляє. Нарешті в Гарріних мізках усе склалося докупи. Це ви були! Гаррі закрив рота, щойно до нього дійшло про ледь не померли. На дві секунди запізно. Так, підтвердив Северус. Був. І жахлива напруга знову заполонила кімнату, ніби вони опинилися під водою на дні океану. Гаррі не міг дихати. Програй, негайно. Я не знав, зашепотів він. Виба... Ні, одним єдиним словом обірвав його Северус. Гаррі завмер посеред тиші і подумки несамовито перебирав варіанти. Северус стояв між ними вікном. Прикро, адже падіння з такої висоти чарівника не вб'є. Ваші книжки зрадили вас, Поттере. Голос Северуса досі звучав так, ніби витримував мільйони тонн напруги. Вони не розповіли того єдиного, що вам треба знати. З історії не можна дізнатися, як це втратити близьку людину. Такого ніяк не зрозуміти, окрім як відчути самому. Мій батько, прошепотів Гаррі. Це був найліпший здогад. Єдиний, здатний його врятувати. Мій батько намагався захистити вас від хуліганів. Примарна посмішка розтягнула Северусове обличчя, і він рушив до Гаррі. І пройшов повз.
Прощавайте, Поттере. Северус не озирнувся. Віднині нам нічого сказати один одному. А біля рогу чоловік зупинився і, не обертаючись, заговорив востаннє. Ваш батько був тим самим хуліганом. І аж до сьогодні я не міг збагнути, що в ньому бачила ваша мати. Він пішов. Гаррі обернувся і підійшов до вікна, поклавши тремкі руки на підвіконня. Ніколи не давай нікому мудрих порад, хіба що цілковито точно знаєш, про що ви обоє розмовляєте. Затямив. Він трохи повитріщався на хмари і мжичку. Вікно виходило на східні землі. Був полудень, тож якщо сонце й виднілося з-за хмар, то Гаррі однаково не міг його бачити. Руки вже не тремтіли, проте груди йому стисло, ніби їх обхопили металеві лещата. Отже, його батько був хуліганом, а мати – поверховою. Може, вони подорослішали пізніше? Добрі люди, як от професорка МакГонагал, були про них високої думки. Цілком можливо, що не лише через їхнє героїчне мучеництво. Звісно, така собі розрада, коли тобі одинадцять, ось-ось станеш підлітком і цікавишся, яким підлітком можеш стати. Як жахливо, як сумно, яке в Гаррі жалюгідне життя. Дізнатися, що його генетичні батьки не були бездоганними, ну як же так? І тепер йому конче треба посумувати і побути через це глибоко нещасним. Напевно, варто пожалітися Лесетові Лестранджу. Гаррі читав був про дементорів. Їх оточували холод, темрява і страх. Вони висмоктували всі щасливі думки, а коли таких більше не лишалося, у пам'яті зринали найгірші спогади. Він міг уявити себе на місці Лесета. Знати, що твої батьки в Азкабані довічно, у місці, з якого ніхто ніколи не втікав. А Лесет уявляв себе на місці своєї матері. У холоді, темряві, посеред страху, наодинці зі своїми найгіршими спогадами, навіть уві сні, щодня і щосекунди. На мить Гаррі уявив, що це його власні мама і тато в Азкабані, що це їхнє життя висмоктують дементори, всотують їхні щасливі спогади та їхню любов до нього. Лише на мить, перш ніж його уява спалила запобіжник і розпочала аварійне вимкнення, звелівши йому більше ніколи такого не думати. Чи правильно чинити так із будь-ким, навіть із другою найлихішою людиною у світі? Ні, відповіла мудрість Гарріних книжок. Якщо існує якийсь інший спосіб, який завгодно, то ні. І хіба що чаклунська судова система була не менш бездоганною за чаклунські в'язниці, а це звучало вкрай малоймовірно, зважаючи на обставини, то десь у Азкабані скніла зовсім невинна людина, мабуть, навіть не одна. Гаррі до горла підступив клубок, в очах забриніли сльози, йому захотілося телепортувати всіх в'язнів Азкабану в якесь безпечне місце і викликати вогонь із небес, щоб випалити це жахіття дощенту. Але він не міг, бо не був богом. І Гаррі згадав, як професор Квірел сказав під сяйвом зірок. Іноді, коли цей зіпсутий світ здається мені особливо мерзенним, я запитую себе, може, десь удалині існує якесь місце суто для мене?
Однак зірки дуже, дуже далеко. Цікаво, які сни я б побачив, заснувши так надовго. Саме зараз цей зіпсутий світ здавався особливо мерзенним. І Гаррі ніяк не міг зрозуміти слів професора Квірела. Вони могли б належати прибульцям чи штучному інтелекту. Чомусь настільки чужорідному, що його мозок відмовлявся працювати у відповідному режимі. Не можна покидати рідної планети, доки на ній існувало таке місце, як Азкабан. Потрібно лишитися й боротися.